Як мені стало відомо, директор ка пе «Електроавтотранс» написав заяву про звільнення. Дане підприємство на даний час знаходиться в край тяжкому стані. Не ви- Не сплачується заробітна плата працівникам підприємства, не сплачує кошти до державних установ та фондів, не сплачуються кошти за надані послуги, послуги для цієї установи. З власних спостережень можу зазначити, що закупівлю, закупівлею нового транспорту кількість одиниць на маршрутах міста не збільшилась. Так як ка пе «Електроавтотранс» виконує соціально значущі послуги по перевезенню пасажирів, пропоную призначити директором даного підприємства професіонала високого гатунку, який розуміє, як вивести його з кризового стану. Пропоную призначити на цю посаду таку людину, яка б розумілась на та-, на транспорті та його проблемах. Тому, Олександре Миколайовичу, у вас є список, як я розумію, висококваліфікованих професіоналів, професіоналів по даному питанню з десяти чоловік громадської експертної комісії, здібності яких, на жаль, до сих пір не реалізовані. Оберіть найдостойнішого кандидата. Я вважаю, що своєю наполегливістю вони заслуговують на те, щоб їх талант було помічено. На посаді директора «Електроавтотранс» у них буде достатньо можливості реалізуватись. Впевнений, що вони зможуть реформувати дане підприємство, провести справедливі тендери, вчасно виплачувати працівникам заробітну плату. І, напевно, немає нічого страшного, що деякі з них не можуть відрізнити стиснутий газ від скрапленого газу. Але ж саме головне те, що деякі з них знають, як утримати вартість проїзду на найнижчому рівні. Тому на підставі статей Закону України про статус депутатів наша фракція пропонує Дмитра Шестерньова на посаду директора ка пе «Електроавтотранс». Дякую.